Я доєднався до війська для того, щоб зупинити ворога тут. Коли він буде вже у мене там на порозі стояти і командувати мною, у мене не буде можливості цього робити. Ні я, ніхто з моїх побратимів тут не хотіли би бути. Ми б хотіли бути біля своїх сімей, біля своїх дітей, батьків, працювати, спокійно жити і так далі. Але ми мусимо це робити, тому що це наша земля. До нас прийшли. Людей не вистачає. Будь-хто з моїх побратимів, якби зараз тут сказав, і ви б йому задали питання, які обов'язки ти виконуєш, більшість е, наших людей, вони займають декілька посад відразу. Наприклад, як я, я головний сержант батареї, е, але і ще додатково виконую функцію старшого офіцера батареї, який от їздить, стріляє, коригує стрільбу, приймає накази, завжди відбуває, ну, скажімо так, стоїть отут на місці. Велике навантаження на одну людину, і це так всі в нашій батареї. Ми запрошуємо, завжди раді новим людям. Не чекайте Т Ц К, подавайте заявку, наша бригада відкрита до нових людей, і ми завжди будемо раді.